Ми такі люди, які пристосовуємось до всього, і ми дуже швидко відреагували. У нас зараз є два генератори. На той час був тільки один, коли тільки все почалось. Ми підключили генератор, готуємо смачну каву, чекаємо людей на підзарядки телефонів, ноутбуків, люди приходять. От коли от такі великі відключення, відвідувачів набагато більше, всі, як скажуть, в тісноті, але всі заряджаються, всі щасливі, всі можуть позвонити близьким. І люди відгукнулись, допомогли знайти по гарній ціні. Тому зараз ми працюємо без відключень, ми працюємо майже на повну потужність, як і раніше.
Звичайно, це нелегко, тому що кількість людей збільшується, звичайно, але ми розуміємо просто, що усім потрібно світло, потрібна кава. Зранку люди йдуть, хочуть там підзарядитися якоюсь енергією, обслуговувати потрібно вдвічі швидше, аби якось угодити гостям. У нас не раз були такі ситуації, що люди підходять, кажуть: блін, вдома немає світла, вже там другий, третій день. І ми розуміємо, тому що ми самі стикаємося з такою проблемою.
Спочатку було дуже незручно, але потім якось звикли, і тепер це як просто ще один квест на шляху до нашої перемоги. Це дуже класно і дуже зручно, що вони пішли нам на зустріч. До того ж, ну, тобто вони не ставлять нам ніяких перепон, ніяких умов для того, щоб ми могли попрацювати.
Дуже надихає те, що в нашому особливо районі, ну і взагалом в інших районах міста ти бачиш, як локальні бізнеси, тобто і кафе, заклади, крамниці, пошта, там якісь відділення банків, вони йдуть на зустріч, вони відкривають у себе стаціонарні пункти, куди ти можеш прийти, підзарядитися. А насправді абсолютно спокійно, бо ти розумієш, що це просто якийсь етап, який треба протриматися, пройти. І це дійсно, якщо це такі найбільші наші жертви, то ми їх точно витримаємо, бо нашим бійцям зараз набагато складніше.
Ми працюємо як із самого початку, з 8 години ранку до 10. Ні під час ковіду, ні під час повномасштабного вторгнення ми не міняли графік. Я не знаю як, але в нас вийшло зробити таку атмосферу, де всім просто комфортно, ніхто не відчуває себе не в тому місці, всім комфортно тут і зараз, і це дуже класно.